Справи у них кепські не лише на цьому напрямку. Учора фактично був траур російської авіації так само на Брянщині, і вже є реакція, офіційна реакція української сторони. До падіння авіації в Брянській області РФ причетна російська ППО. Таку заяву зробив речник Повітряних сил Збройних сил України. Він також зазначив, що протиповітряна оборона країни-агресорки збила 3 вертольоти, а не 2, як повідомляли раніше. За словами Ігната, загальна кількість втраченої росіянами повітряної техніки 13 травня склала 5 одиниць. Ця авіація вилітала на бойове завдання на фронт. Ось така версія офіційна від наших повітряних сил. Вона вам видається найбільш ймовірною?
Ну, дивіться, ще коли виникла ця ситуація, одразу ж сказав, що, ну, так, теоретично, чисто теоретично, повітряні сили Збройних сил України могли б підтягнути одну пускову установку «Петріот» з 4 ракетами МАМ-104, тому що радіолокаційна система і система наведення в комплексах «Петріот», які у нас є в сучасній модифікації, вони мають набагато більшу дальність виявлення та супроводження цілей, ніж дальність, ну, фактично роботи ракети там до 150-160 кілометрів, отак от відстрілятись і, ну, що оперативно забрати цю установку. Проте, ну, знаєте, це, напевно, найменш раціональний спосіб для використання от такої системи протиповітряної оборони, яка наражає її на найбільший ризик, і система, яка нам критично необхідна для прикриття наших стратегічних об'єктів. Тому, ну, погодьте, що такий варіант ми одразу можемо відкинути. Я абсолютно згоден з полковником Ігнатом. Чому? Тому що вони, ну, в них велика проблема зараз у росіян, тому що в них літає дуже велика кількість якихось от неопізнаних літальних об'єктів, безпілотних літальних апаратів. Ніхто не знає, звідки вони беруться. Вони іноді падають, коли вони падають, щось вибухає, як в них там нафтобази в Криму. І, ну, багато проблем вони їм створюють. І, відповідно, я думаю, що в якийсь момент от такий безпілотний літальний апарат знову ж таки був помічений в них в небі. Після чого російська армія, повітряне командування, там, яке знаходиться сил в Брянській області, дало бойову тривогу, дало бойову готовність, оскільки цю територію вони використовують, зокрема, для бомбардування української території, Чернігівської області, Сумської області. І була оголошена повітряна тривога, і як це ми вже багато раз бачили в російській армії, через їхню погану комунікацію, зенітні ракетні війська, які перейшли на бойову готовність, не попередили про те, що треба увімкнути маячки свій чужий на авіацію, яка знаходиться в цьому повітряному просторі, взагалі її попередити, що зараз буде почата бойова робота. Радянські радіолокаційні системи, ну, це ж не сучасні, там як у нас стоїть IRIS-T або NASAMS, в якій РЛС дозволяє не просто визначати, що це ціль, а й навіть визначати тип цієї цілі. Вони побачили цілі в повітрі і на відмінно відпрацювали по ним. Три гвинтокрили і два, вони, причому це винищувачі Су-34, Су-35, Су-34 – це той, який найбільше використовується для бомбардувань цими керованими авіаційними бомбами, кабами. І Су-35 – це, ну, найсучасніший літак, який знаходиться на озброєнні Збройних сил нашого ворога. І це, ну, фантастичний результат. Мені дуже сподобався жарт про те, що зенітно-ракетні війська Брянської області вже перейшли на бік України.
Так, але так само бачила вчора в соцмережах, що і авіапарад таки пройшов тільки не 9 травня, і щось пішло не по плану. Жартів, звісно, вчора виникало багато, але серед втрат у Росії вчора так само був і особовий склад, фактично весь екіпаж загинув. Як це вплине із мотиваційної, моральної точки зору ось на пілотів Російської Федерації? Чи будуть відмови вилітати на бойові завдання?
Дивіться, ну, не з особовим складом так, багато, ну, є проблеми. Чому? Тому що насправді от там, да, в них велика кількість порівняння, особливо з нами, літаків, от багатоцільових винищувачів. Про те, як виявилось вже під час повномасштабного вторгнення, при тому, що в них є такі величні, ну, значні запаси цієї техніки, в них реально не вистачає пілотів. Тому що багато з їх, ну, таких тренованих гарних пілотів з бойовим досвідом, хоча, знову ж таки, то бойовий досвід, який був там здебільшого в Сирії, де, ну, може по тобі максимум, що по тобі може вистрілити, так це стінгер або з землі старенька ЗУшка. Ну, а тим не менш, пілоти з реальним бойовим досвідом, вони понесли дуже великі втрати з їх особового складу. Ще минулої осені, під час того, як проводилась росіянами мобілізація, вони почали вже мобілізовувати колишніх пілотів, які звільнилися з армії, перейшли працювати в цивільну авіацію.
І проблеми з особовим складом в них, звичайно, є, і вони будуть погіршуватися. Щодо відмов, знаєте, стільки злочинних наказів без відмови виконують і взагалі у всіх типах російських, ну, різновидах російських військ, в повітряних силах, ті ж пілоти, які, вибачте, ну, здійснюють терористичні бомбардування наших міст, запускають всі типи ракет. Тому, ну, казати про їхні відмови, там, про... Хоча, звичайно, що, ну, це дуже така, м'яко кажучи, екстраординарна ситуація, щоб власне ж ППО 5 власних бортів, причому там з інтервалом десь півтори-дві години поклали. Я так розумію, лише після того зрозуміли, що дійсно сталося. Це, звичайно, ну, дуже велика для них трагедія і, звичайно, що, ну, в пілотів певний страх, він з'явиться. А чим більше в них страху, тим гірше вони будуть виконувати свої бойові задачі.